Скликайте всіх усіх, я вже спік для вас пиріг. Ось вам, любі пшениченьки, пиріжки смачненькі. Їжте та ростіть щасливі, на здоров'я, малюки.
Сьогодні в дитячому дошкільному будинку номер один сімдесят хлопчиків та дівчаток віком від трьох до семи років.
З них є двоє дітей-сиріт, шістнадцять дітей – це ті діти, які позбавлені батьківського піклування, і п'ятдесят чотири дитини – це є соціальні сироти. Це є та категорія дітей, власне, які внаслідок економічних, внаслідок соціальних, морально-психологічних причин залишилися сиротами при живих батьках.
Навчаються малята за програмою «Українське дошкілля». Дітей вчать писати, читати, малювати, робити аплікації, а також займаються з ними музикою та фізкультурою.
У нас функціонує дев'ять груп компенсуючого типу. Це є три групи для дітей-логопатів, п'ять груп для дітей з затримкою психічного розвитку і одна група для розумово відсталих дітей.
Ми не можемо відвернутися від цих діток і не вислухати їхніх бажань, адже на відміну від більшості з нас, у них немає найдорожчого – сім'ї та батьківської підтримки.
Я хочу, щоб мені Миколай приніс лялю, лю маленьку коляску і сумочку. Конструктор. Будувати хату. Хатку і мотоцикла і ловила.
Настільки би іграшок в нас не було, але кожна нова іграшка – це є радість, це є, власне, емоційний стан дитини. І, звичайно, що ми також тішимося.